Інтелект-проект Києво-Могилянської бізнес-школи.
Були зовсім інші уяви про цю, про цю країну, зовсім інші уяви.
С общаешься на входе с роботом для того, чтобы понимать, к кому ты пришел, м, э, для чего ты пришел, в какую переговорку тебе можно проходить и где тебя могут найти на встречу. Вот.
Але там є і імпресіоністи, є сучасне мистецтво. Да, він не такий великий, ну і слава Богу.
Да, там вообще, да, нефти у них нет.
Е, Нефти у них нет. Е, е, Нафта займає у них всього-навсього нуль цілих, кома, і за комою вже знаходиться в джі ді пі на сьогоднішній день.
Це навчання впродовж життя.
Доброго дня, друзі. Е, Вітаю вас на е, медійній площадці Києво-Могилянської бізнес-школи, радіо kmbs. І сьогодні ми будемо говорити про е, управлінські висновки відвідання Дубаї, дослідження Дубаї як феномену з управлінської точки зору. І у нас в гостях е, е, випускниця президентської е, групи чотирнадцятої Людмила Зубко. Е, Вітаємо, Людмила. І будемо говорити про той досвід, про те і висновки, які ви зробили е, після цієї поїздки. Доброго дня, Людмила.
Доброго дня. Ну, власне, в цій країні я була вперше, і в своєму житті я мала досвід в, працювати в будівництві. І мене, звісно, вразило те будівництво, яке я побачила. Але вразило не, не просто будівля, тому що от вона така, а вразило, власне, будівництво економічними такими зонами. Це, це власне, про, про мислення, да, як, як відбувається це будівництво. І е, там, здається, двадцять чотири такі були зони, і це сімнадцять кластерів, і, е, і як підтягувалась інфраструктура. І все це було в процесі. І начебто ти от зараз дивишся тут, ще тільки початок будівництва, але вже є повністю готові е, якісь будівлі, і ти робиш три кроки, а тут пісок. І, власне, педагоги, які залучаються з всього світу, і, і розуміння того, що не треба видумувати той велосипед, а збудувавши ось цей кластер і залучивши цих викладачів всього світу, ти, ти одразу береш саме краще, що є. Можливість включатися, навчатися і далі, і далі розбудовувати свою країну. Ем, ну, мені здається, це дуже, дуже важливий такий стратегічний крок, який повністю міняє зразу всю країну, починаючи от з молоді. Да?
То говорячи про будівництво, про яке ви згадали, да, ну і чим воно ще вражає, мене, наприклад, вразив факт, що в Дубаях на сьогоднішній день працює двадцять п'ять відсотків всіх кранів, які є в світі. Тобто четвер-, четверта.
Я даже записала цю інформацію, тому що вона <laughs> дійсно вражаюча, ця інформація. Як так може бути і як, от, як це все в тих умовах, так? Як е, поступово знімається, як ці крани будують кожен день і в такому швидкому темпі це все показується. Ну, е, мене це просто заворожувало, я стояла, дивилася і просто мріяла, <laughs> <laughs> щоб у нас в Україні так було, тому що це дуже важливо.
Тобто ми говоримо, побачивши будівлі, і ринок будівництва надзвичайно важливий, він має п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка від В В П Дубаї і при цьому впливає на наступні сімдесят п'ять відсотків економіки Дубаї. Да? Тому побудова і підготовка інфраструктури надзвичайно важливі в цій країні, враховуючи контекст, клімат, географію розташування, флору і фауну, яка там навколо знаходиться. Да? Тому це масштаб мислення, стратегічність мислення, ми сказали, да? І розуміння а, цих надзвичайно швидких темпів. Країна була побудована тридцять плюс років в тому, в тому варіанті, як ми її сьогодні бачимо. Да?
Ну,
Навіть говорять з дев'яносто першого року, як такий старт пішов.
ну і, власне, коли ми говоримо про Дубаї, ми говоримо про інноваційність, це про нові технології і це про о, управління. І коли е, ми зустрічалися з управлінцями, мене дуже-дуже вражав рівень їх освіти. Ба-
І це були місцеві, місцеві араби, да?
Так, місцеві араби, які...
Тому що є певний стереотип у нас, що там все роблять експати. Звичайно, експати там відіграють важливу роль, але має бути той, хтось, хто організує роботу цих експатів, а це інший підхід до взаємодії. І ми бачили сімдесят відсотків в Executive Council, це орган, який займається реалізацією візії шейха, його високості Мухаммеда бін Рашида Аль Мактума. Це сімдесят відсотків саме місцевих, і ми з ними зустрічалися. Що вас...
І їхнє бачення освіти – це не отримати і далі працювати, а це навчання впродовж життя. Це виникають якісь потреби, ми знову додаємо навчання. І це надзвичайно круто, тому що е, світ міняється дуже швидко. І коли люди розуміють, що вони не можуть зупинитися на якійсь одній освіті, а це потрібно постійно себе удосконалювати. Те, що ви от сказали про людей, які працюють на візію, я теж вражена, як комунікується візія, як вона от каскадується і е, всі об'єднані навколо цього. І, можливо, десь трішечки я можу повірити, не повірити в те щастя, що вони щасливі, бо воно <laughs> дійсно трішечки так якось відчувалося, що не завжди може бути людина в тому стані, щоб кричати, що я щаслива. Але е, все ж таки я вважаю, що от якраз вибрано таке слово, е, і ми вже про це говорили, це, мабуть, як національна ідея, яка об'єднує їх. Об'єднує для, заради таких результатів, які ми побачили.
Ну, говорячи про візію, візія Дубая – це бути основним е, світовим глобальним економічним хабом, да? Тобто відігравати роль для нетворкінгу інтелектуального, е, наукового, економічного, культурного, до речі, і так, і так далі. Якщо взяти, то у візії є шість тем, двадцять стратегічних цілей, чотириста п'ятдесят кей пі ай, і окремо ще, відповідно, на реалізацію цих кей пі ай працюють чотириста стратегічних програм, більше як чотириста стратегічних програм. Тобто каскадування, про що ви сказали, від візії до кінцевого результату надзвичайно продумано, структуровано, покладено до виконання і працюють підготовані команди людей, кросфункціональні, які виконують все це.
І все, що стосується культури, це теж такий дивний феномен, тому що, власне, культури як такої, коли ми дивимося по музеям, ну, що було, що було, артефактів, та, артефактів.
Артефактів культури ви маєте на увазі, да? Історичних артефактів культури.
Да, і за такий короткий період такі трансформації, і вони відкриті до світу. Вони намагаються подивитися, що відбувається в світі, і залучити. І, власне, Лувр для мене це було таке відкриття Абу-Дабі.
Треба відзначити Лувр в Абу-Дабі, да?
В Абу-Дабі.
Це не в Парижі, а в Абу-Дабі.
В Абу-Дабі, да, по франшизі.
Тобто Абу-Дабі отримала франшизу на певну кількість років населення.
Ну, це така місійна річ, да, і, власне, і залучити туристів. І це робота з місцевим населенням. Та? Це дуже важливо, коли люди можуть піти, коли діти навчаються в школі, піти до Лувра. І мені дуже сподобалося, що там є не тільки починаючи там з історії, да, от з самого початку, але там є і імпресіоністи, є сучасне мистецтво. І да, він не такий великий, ну і слава Богу.
Є можливість порефлексувати і
Да, так, так. І сама е, споруда, е, вона неймовірна, да, де ми можемо просто сидіти і нас...
це про багатоходовість мислення, да?
Так.
І створення, от, наприклад, відкриття Лувру в Дубаї говорить не просто про франшизу відомого музею, да? А це говорить ще про реалізацію потенціалу, лідерського потенціалу архітектора, бо подібну споруду він в світі зміг реалізувати тільки там. Це була його візія зробити оцей сонячний дощ, да, і побудувати е, музей на воді.
На воді, да.
Це надзвичайно цікаво, неймовірно в пісках на воді і сонячний дощ.
В пісках.
Да, все це поєднати разом з, з історією і сучасним мистецтвом.
Ну і, власне, е, мені би дуже хотілося, щоб ми, українці, могли так е, гуртуватися, об'єднуватися на нашому майбутньому. Тому що те, що от в цій країні ти бачиш, ти просто здивований, як таке може бути, ти себе питаєш, от уже скільки часу пройшло, як ми повернулись, а я ем, у захваті до сих пір <laughs> відкрила для себе, е, тому що були зовсім інші уяви про цю, про цю країну, зовсім інші уяви. А от оця е, така згуртованість і е, сама візія, і постійна промова двадцять сімдесят один, двадцять сімдесят один, і коли тебе постійно от така от дуже-дуже велика толерантність і такий позитив, і з тобою завжди вітаються, якщо ви пам'ятаєте, з нами вітались: «Доброго дня, вітаємо вас у вашому другому домі».
І це настільки було приємно, <laughs> знаєте.
Ну, а двадцять сімдесят один чому? Тому що це золотий ювілей, тобто сто років від дня заснування Арабських Еміратів.
Сто років, так.
Да? І вони на, на це працюють.
Але ж ми можемо просто про це знати і чекати, і мовчати десь, да?
Да. Да.
А тут постійно це комунікується. Це дуже важливо, коли включення всіх.
Да, і крім того, це не є кінцева точка, да, тобто сто років відбулося і все. А у них візія Арабських Еміратів на сьогоднішній день е, е, сягає дві тисячі сто сімнадцятого року. І е, над метою, яку вони ставлять для себе, це зробити перше поселення е, на Марсі. І вони заявляють, що це буде саме нація і країна Арабські Емірати, які зроблять таке поселення. Для нас, які, ну, для мене особливо, який народився на Дніпропетровщині, в ракетному краї, да, це здається якимсь чином навіть, що вони знущаються над нами.
Фантастично.
Да? Але з іншого боку, я свій висновок зробив, побувавши там. От ми дивимося на них, вони, от, до речі, у вас був досвід одягати абая. Абая – це от жіноче е, верхній одяг е, від голови до п'ят е, для жінок в мусульманському світі. І от у мене було таке враження, що це не вони носять абая, а ми носимо ментальне абая. Ми відгородилися поки від світу, і ми настільки активно працюємо. А ці, да.
І не настільки відкриті, власне, до світу.
А ці люди, фактично носячи абая, вони набагато активніші, проактивніші, з повагою до інших, розробляють, працюють на своє майбутнє.
З великою повагою до жінок, власне, там близько сімдесят відсотків працює жінок, і це теж було для мене відкриття.
Це в Executive Council, тобто в управлінському органі по реалізації візії Дубая працює сімдесят відсотків жінок, да, високоосвічених, які рухають вперед цілу країну.
Ну і, власне, я хочу просто дуже подякувати е, Києво-Могилянській бізнес-школі, конкретно пану Володимиру вам, Насті, Андрію, тому що Аламні, та, та.
Аламні, аламні, Асоціація аламні випускників – це спільна справа.
І, і випускникам, які долучились, тому що теж така от небайдужість встати і, і, і поїхати, кинути на якийсь певний час свій бізнес. Та, п'ять днів – це дуже, це дуже важливо. Це дуже важливо для того, щоб ми тут могли розуміти, де ми знаходимося на мапі і куди нам рухатися, і що для цього треба робити. Дякую вам.
Дякую, пані Людмила. Було дуже приємно поспілкуватися і почути рефлексію. Ми продовжуємо наш шлях далі в майбутнє і до нових зустрічей. Ще раз доброго дня. Ми продовжуємо наші зустрічі. Говоримо ми сьогодні про управлінські висновки після поїздки наших еламні до Дубаї. Ми знаходимося на радіо kmbs і е, Сьогодні, продовжуючи цю зустріч, у нас в гостях знаходиться Дмитро Чернов, президентська група чотирнадцята, випускник. Ми запитуємо у Дмитра, по-перше, добрий день.
Добрый день, Володимир.
Да, і ми запитуємо у Дмитра а, висновки, управлінські висновки, бо ми мали дослідження управлінського е, феномен Дубаю. Що звідти ви для себе взяли? Чому ви туди поїхали і що ви звідти взяли?
Был первый раз вообще в такой стране, о которой очень много рассказывали, о которой много, очень ходит историй, каких-то невероятных даже сказок, потому что <laughs> «Тысяча и одна ночь» — это, в принципе, из тех краев. И в данной ситуации я хотел узнать для себя какие-то новые вещи, которые делают люди посреди пустыни. Как они могли за такой короткий промежуток времени сделать огромный скачок вперед и, скажем так, даже на этом не останавливались. Они, это для них, скажем так, промежуточная станция, где они только, где мы увидели в нашей поездке, что для них это цели далеко идущие, там они, по-моему, ставят для себя цели, там, две тысячи семидесятый год.
І для мене ще цікаво друге, напевно, що це не західна цивілізація. Зазвичай в бізнес-школі ми розглядаємо кейси, які пов'язані з західною системою управління, системою освіти і так далі. А тут ми стикнулися з незахідною цивілізацією, ісламська цивілізація, можна сказати, мусульманська е, країна. І яким чином, де слово демократія не є таким прийнятним, як в наших краях, але при цьому мені так здалося, що там демократії більше, ніж в деяких країнах, які себе позиціонують як демократичні.
Но <clears throat> я с вами полностью согласен. Для меня был, скажем так, определенный нонсенс с точки зрения того, что то, что мы, каждый подразумевает внутри себя монархии, то, как мы для себя воспитаны, ну, по крайней мере, мое поколение семьдесят седьмого года рождения, по, на в советских фильмах, что там монархия — это крепостное право, человек, лидер нации, может, <clears throat> скажем так, быть высокообразованным и построить визию своего государства с точки зрения современной культуры, современной цивилизации, взять из западной цивилизации все самое лучшее и постараться привлечь, интегрировать в своем уровне, то я думаю, что это очень, скажем так, самый яркий пример.
Ну і говорячи про монархію, про, про концепцію просвіщеного монарха, да, от ми бачимо тут втілення такої концепції. Ну, говорячи про західний світ, в західному світі, в Європі, подивіться, монархії іспанські, голландські, британські, да, тобто монархії всі ці існують. І, до речі, інколи там я можу побачити такі е, кроки, які точно розцінюються як монархічні особо і особистого впливу. Наприклад, коли король Іспанії почув про те, що в Євросоюзі розглядається питання в Європарламенті про е, можливість заборони коріди, да, то він сказав, що коли Європарламент проголосує за це рішення, це буде останній день перебування Іспанії в Євросоюзі. Да?
Ну так.
Тому ми бачимо ось такі е, чи інші паралелі. А тепер повертаємося до ісламського світу. До ісламського світу е, не західна парадигма, це взагалі ісламський світ, для нас він звучить, цей регіон, як Близький Схід. Самі вони себе називають "We are not the Middle East, we are the Central World". Да? То ми центральний світ, вони самі себе називають. Що такого ви звідти, от поїхавши, побачили, що ви для себе звідти взяли? Що ключове?
Для меня ключевое то, э, скажем так, как <clears throat> можно работать э, и нужно работать с командой своей, с командой топ-менеджеров, с командой лю- единомышленников, которые ты хочешь э, изменять и развивать свою компанию, свою страну. То есть каким образом э, вот то, о чем мы даже проходили в kmbs, как нам, как вот визия может влиять на понимание людей, как может э, это менять мир вокруг тебя. То есть если ты э, следуешь этой визии, которую ты в- избрал, которую ты для себя выбрал, и для которой ты, для достижения которой ты э, тратишь свои силы, энергию, средства. И вот как важно, допустим, чтобы твоя команда была заражена вот этой вот э, идеей, этой визией, и э, не просто там вот сказали, вот делай о- от А до отсюда и там и до обеда, да, <laughs> скажем так, а э, понимала, в чем ее суть. Для этого, скажем так, они много инвестируют в образование э, чиновников. И то, о чем мы говорили в Дубае, да, что э, у них основная проблема, как подтянуть э, частный бизнес к управленческому аппарату государственному, потому что все чиновники имеют там по два, по три высших образования, владеют в совершенстве английским языком, а частный бизнес, он еще <laughs> настолько далек от этого, и поэтому <clears throat> они многое привлекают э, экспатов к себе в, ком- э, в государство для того, чтобы подтягивать и на примере частных западных компаний, частных бизнесов, э, их э, люди э, местные учились, как построить этот бизнес, как его развивать.
Ну, а, так, дуже цікаво. Ми мали можливість дослідити феномен Дубаю через кейс трансформаційного лідерства, кейс шейха Мохаммеда бін Рашида Аль Мактума, його високості. І е, якщо говорити про взаємодію з послідовниками, то це один з елементів лідерства, який говорить про те, що візія має бути реалізована. А реалізована яким чином? Самостійно ти нічого не зробиш, потрібно залучати людей. Ми бачили цікаві приклади залучення команди, да, і ми знаємо Executive Council, команда, яка працює, сто десять людей працює над реалізацією візії Дубаї, сімдесят відсотків з яких є місцевими, тридцять відсотків експатів. І дійсно, для мене так само, я хочу сказати, було таким враженням при першому знайомстві, що Рівень приватного бізнесу набагато нижче, ніж рівень державного, тобто public sector, і наскільки професійно він розвивається. В цій, в цій країні ставлять питання дійсно, нам треба підтягнути приватний бізнес до рівня інноваційності е, державного. Сказати б таке в нашій країні було б так само, як оксюморон якийсь звучить. Окей. І е, при цьому, що ви побачили в цій країні для створення можливостей для розвитку? От що для вас було цікавим, яким чином розвивається ця країна, як побудовано тло для розвитку? Що ви для себе взяли?
Вот они, э, даже проектируя сам город, архитектуру, они сразу же делят на кластеры. То есть, насколько я помню, у них там.
Починаючи з Free Economic Zones, тобто вони, до речі, це так само феномен, який нам ще треба розкодувати, бо кластери – це один з напрямків, стратегічних напрямків вивчення в Києво-Могилянській бізнес-школі.
Да.
Ми відвідували бразильські, аргентинські, чилійські, в США, каліфорнійські кластери, в Європі ми відвідували голландські, бельгійські кластери. В кластерах є оцей момент Smart Specialization, який виникає на природньо складається. У даному випадку природньо нічого не було. Тобто тут штучно вирощувалася експертиза, і сьогодні вісімнадцять кластерів працює на, на території Дубаю.
Так.
І це унікум, які виросли з економічної зони. То що ж вас там вразило, вибачте, я
Ну, о, еще раз говорю, что мы когда посещали Smart City Dubai, да, то есть это люди, которые строят, э, ну, условно, э, там сто человек, которые строят э, для меня космические корабли с точки зрения каких-то инноваций, каких-то технологий, для того, чтобы э, согласно визии, м, которая у них есть, это Happy City, да, Happy Dubai.
один з напрямків цієї візії – зробити щасливим населення.
Вот, э, одним, да,
Да.
населення, да. И поэтому то, что они делают, то, что как они э, это видят, как они это чувствуют и как они это имплементируют, начиная, когда ты входишь к ним в офис, да, что ты уже сразу понимаешь, что это э, не просто там какой-то обыкновенный захудалый офис, это с- общаешься на входе с роботом для того, чтобы понимать, к кому ты пришел, м, э, для чего ты пришел, в какую переговорку тебе можно проходить и где тебя могут найти. То
Це цікавий, це цікавий момент. Про щастя ви зачепили. Концепція щастя, це дійсно вражає в цій країні, наскільки вони сфокусовані на реалізацію цієї концепції. І я так скептично ставився до, до
даже в аэропорту у них написано, если вы видели, там Happy Dubai. То есть и там много счастливых людей, не только нарисованы человечки в их национальной одежде, а все люди в разных национальностей, которых могут быть счастливыми в этом городе.
щасливими. Це от питання, чи можна зробити людину щасливою, чи людина має стати щасливою самостійно, тобто здобути це щастя. А, і тому я ставився так,
Можно все предпосылки сделать для того, чтобы человек смог им стать.
да, погоджуюсь. І, але мене вразило, що це не просто якийсь слоган, да? А вони над цим дуже серйозно працюють, і у них є І не просто створене Міністерство щастя. Да?
Да-да-да-да.
Вони дуже серйозно працюють, підводячи під це філософську базу. Мухаммед, його високість Мухаммед бен Рашид Аль-Мактум в своїй книзі Reflections on Happiness, він якраз і згадував про те, що концепція щастя була запроваджена ще Аристотелем дві тисячі чотириста років тому, і Аристотель в арабській традиції зіграв важливу роль в створенні наративів і в створенні розвитку думки про щастя, бо його тексти, переклади зберігалися в ісламському світі. І, до речі, наш християнський світ дізнався про Аристотеля на початку там, в середні віки завдяки ісламському світу, після хрестових походів ми це дізналися. Так от, наскільки цікаво, він підводить цю концепцію, говорячи про те, що навіть ще Аристотель говорив, що задача уряду, правителя створити такі умови, в яких може розвиватися і реалізовуватися людина, тобто не для контролю держава, а для того, щоб давати можливість реалізації. Через цю реалізацію йти вперед і бути щасливим. Да? Тобто це не прості слова і не якийсь черговий слоган, а, а те, що стратегічна комунікація у них розвинена, це можна писати окремий кейс, я погоджуюсь.
И еще <clears throat> второе, то, что книжка, то, то, которую мы обсуждали в, в этой поездке, там, чому My Vision и чому нації не занепадають.
My vision, my vision, да. Ага, да, да, да.
Вот, то есть это про открытость и закрытость систем. И в данном контексте Дубай это супер-мега открытая система с точки зрения каких-то привлечения экспатов, привлечения инноваций, привлечения новых свежих идей. То есть, условно говоря, то, что мы не, ну, мы пока вроде как Украина, как страна, мы можем и хотим это делать, но э, у нас есть большая проблема недоверия друг к другу, да, потому что мы боимся, что нас где-то обманут, где-то подведут, где-то э, нас поймут неправильно, потому что э, мы будешь открытым настолько, что значит люди будут <laughs> заподозривать в том, что ты хочешь что-то сделать плохое. Вот. И в данном контексте, если мы говорим, ну, говорить о, там, о моей компании, да, мы, у нас есть определенные проекты, где мы хотим вот, э, внедрять эту открытость для партнеров по рынку, да, то есть для людей, которые занимаются тем же, чем и мы. Но еще раз говорю, самая большая для нас проблема, для меня, которую я вижу, это недоверие, которое на сегодняшний момент есть. Но я думаю, что у нас, скажем так, есть возможность в течение какого-то промежутка времени, я надеюсь, что недолгого, это парадигму менять в людях и добиваться того же, на примере тех же Арабских Эмиратов, М, показывая то, что открытые системы, они дают гораздо больший э, способ развития и быстрого развития, чем мы будем, э, так, мы будем э, набивать шишки и делать, изобретать велосипед новый, который уже давным-давно до нас изобрели.
Щоб не знову не вигадувати велосипед, якщо говорити про їх візію, а це бути основним економічним глобальним хабом, розділяється на шість напрямків, і там один з напрямків – це люди, да? От, це суспільство, це можливість відчувати людиною в цьому суспільстві і отримувати взаємодію з іншими людьми. Економічна складова, до речі, лише один з цих напрямків, да? А три напрямки, які стосуються людини.
Они эт- к этому идут с точки зрения, э, даже не потому, что у них вот есть нефть, и потому что у них там миллионы миллиарды. Там вообще, да, нефти у них нет.
Нефти у них нет. Нафта займає у них всього-навсього нуль цілих кома, і за комою вже знаходиться в джі ді пі на сьогоднішній день, в, у В В П знаходиться там. І, до речі, В В П не є тим вимірювальним показником, тому з'являються такі показники, як щастя.
Просто вопрос в том, что, знаете, как есть стереотип. Вот э, Арабские Эмираты, вот они вот такие вот, э, могут себе это позволить, потому что у них есть нефть и так далее и тому подобное. То есть, э, а на са- е- да, но не в Дубае, да.
Да, в Арабських Еміратах вона є, ну, не в Дубаї в самому нафти немає.
Да.
Да.
Условно говоря, то, что они все эти вещи сделают э, просто потому, что они ставят перед собой эту визию, то есть к этому стремятся. И в- благодаря вот своему старанию, своему пониманию того, что они хотят это сделать, они этого достигают. И вот это, на мой взгляд, самое ключевое. Нет предела для э, совершенствования своей мечты, достижения своей мечты. Вот так вот я бы сказал.
За мечту.
Да, за мечту. <laughs> И счастье.